Четвер, вісімнадцяте липня, на одинадцятому новини в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш YouTube, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Зранку над областю збили ворожий дрон-розвідник. Його приземлили бійці з повітряного командування «Схід». А вночі зенітники знищили над регіоном дві ракети та ще п'ять безпілотників. Напередодні ж ввечері ракетний удар пережила Синельниківщина. На місці сталася пожежа. На щастя, обійшлося без постраждалих. Нікопольщину окупанти продовжують атакувати з артилерії. Через обстріл у райцентрі поранені двоє чоловіків, побита двоповерхівка та тринадцять приватних будинків. Цієї ночі росіяни запустили по містах України шістнадцять шахедів та вдарили трьома керованими авіаційними ракетами. Українська П П О знищила усі ворожі Б П Л А та дві ракети типу Х п'ятдесят дев'ять. Протиповітряна оборона працювала у п'яти областях країни. сімдесят п'ять пожеж ліквідовано протягом доби в екосистемах Дніпропетровщини. Більшість – це займання сухої рослинності. Найближчі чотири дні в регіоні зберігатиметься суха та спекотна погода, тому в гідрометеоцентрі попереджають про надзвичайну пожежну небезпеку. А в Де Ес Ен Ес закликають громадян дотримуватися правил поводження з відкритим вогнем та пам'ятати, пожежі легше запобігти, ніж боротися з її наслідками. У Дніпрі готуються до можливих екстрених знеструмлень. На водопровідно-насосних станціях встановлюють потужні генератори. Зокрема, їх вже має станція, що забезпечує водою верхню частину правобережжя міста. На випадок критичного стану в енергосистемі комунальники мають також дизельний генератор потужністю сто шістдесят кіловат та шість насосів. Завдяки енергоощадному обладнанню економитимуть до двох тисяч кіловат на годину.
Ця насосна станція отримує воду з Аульського водоводу. Е, Продуктивність насосної станції складає до двадцяти п'яти тисяч кубічних метрів на день. На даній насосній станції у нас і встановлено шість насосних агрегатів. Е, Даний дизельний генератор е, може безперебійно працювати до восьми годин на повному баці пального. Е, На випадок його е, поз- роботи в постійному режимі передбачено його дозаправка.
Пройшов Іловайський котел, отримав надскладне поранення, але коли росіяни масштабно полізли вдруге, пішов воювати разом з побратимами. І знов травма, цього разу з ампутацією. Наша наступна історія про захисника, який після важкого поранення завдяки реабілітації в центрі «Рекавері» вже встав з крісла колісного і навіть взяв участь в іграх нескорених. Як йому це вдалося? Наш репортаж.
Сюди заїхав на колясці.
Він вже вправно справляється без крісла колісного, і це не наслідки дива, а результат сили духа, щоденних тренувань та якісної реабілітації. Боєць Андрій, який пережив ампутацію і протезування, показує, як навчився ходити на своїх двох.
Спочатку лайнер, чулок, потім сам протез. Він у мене без кріплення, без штифта, того що голінь довга і це дозволяє по поверхні всій такий поверхневий натяг для того, щоб не спадав протез.
Свій бойовий шлях Андрій розпочав ще в дві тисячі чотирнадцятому. Тоді в серпні виходив з Іловайського котла, отримав надскладне поранення, витримав шість операцій. З початку повномасштабного вторгнення знов пішов воювати. На Донецькому напрямку натрапив на міну. Чоловіку відірвало частину стопи, зважився на ампутацію.
Я порадився з травматологом, який оперував, і він сказав, що краще по місцю перелома, там, де роздроблені кістки, прибрати ногу і на протезі ходити.
Андрій на власному прикладі хоче показати шлях відновлення, як можна повноцінно жити після ампутації. В одному з центрів національної мережі «Рекавері», який Віктор та Олена Пінчуки заснували для реабілітації бійців з надскладними травмами, проходить відновлення після протезування. Дається взнаки й попереднє поранення, тому для нього, як і для кожного іншого пацієнта, тут індивідуальна програма.
Тут є різні завдання, щоб пацієнт намагався балансувати, і саме всі ці вправи будуть покращувати його баланс в житті.
В «Рекавері» Андрій вже втретє. Над його відновленням працює ціла мультидисциплінарна команда фахівців. До цього був на реабілітації в Литві, Болгарії та Словаччині, але рідні стіни найкращі.
Атмосфера душевна, домашня.
Програму важку дають, чи якраз те, що треба по навантаженню?
Те, що треба, тут не, не посачкуєш.
Таке навантаження вже принесло свої результати.
Він дуже мотивований, він виконує всі завдання, в нього збільшилась сила, в нього збільшився функціонал, він вже повністю самостійний.
Захисник продовжує вдосконалювати свою фізичну форму. Два місяці тому вже навіть їздив на ігри нескорених.
Настільний теніс – четверте місце в своїй категорії.
Тут, в центрі «Рекавері», не припиняє тренування та вдосконалення спортивного рівня. І вже думає, чим займатися далі. Головне, каже, хоче бути корисним побратимам. Тому бажання в Андрія одне.
Наближити перемогу.
Олена Петриченкова, Євген Шпак. Новини одинадцятого каналу. Бронювання від мобілізації онлайн. Тепер компанії, які критично важливі для економіки України або працюють на потреби сил оборони, можуть забронювати своїх співробітників через портал «Дія». Розробники обіцяють, увесь процес займатиме лише годину, а відповідь буде за добу. Алгоритм простий. У додатку потрібно подати заяву, система автоматично перевірить, чи відповідають працівники вимогам та надішле результат по кожному в особистий кабінет. Якщо відповідь схвальна, у військовозобов'язаного оновиться інформація в застосунку «Резерв плюс».
І це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось вже в наступних випусках.